Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо малювати гроно винограду. Кущ винограду – це символ родини. Гілки – це наші дідусі й бабусі, коріння – наші предки. А листячко, грона винограду – це мами, тата і ви, дітки. Ось така щаслива родина на кущі винограду. Для того, щоб намалювати, можна приготувати ось таку заготівочку. І наша робота матиме ось такий результат.
Сьогодні для роботи я взяла два пензлика. Один тоненький, другий потовще, четвертий номер і другий номер. І ми будемо з вами малювати гроно винограду. Малюємо ягідки винограду вказівним пальчиком. Склали правильно долоньку. Так от, в кулачок, і тільки вказівний пальчик буде працювати. Набираємо на пальчик фарбу темно-зеленого кольору і світло-зеленого. І пригадайте, як ми малювали намистинки. Ось так, одна біля одної ягідки. Кінчик пальчика у нас працює і залишає відбитки круглих ягідок. Заповнюємо увесь контур нашого шаблону. Ось так. Поступово. Витираємо пальчик об серветку і беремо до рук тоненький пензлик, набираємо на нього зелену фарбу. І ми всі знаємо, що гроночка у нас скріплюється ось такими хвостиками. Як кісточка долонька, як пальчики на долоньки. Ось так і тут. А тепер увага! Кучеряшечку намалюємо. Завиточок маленький. І намалюємо дрібнесенькі листочки. Примочуємо пензлика. Ось такі дрібненькі листочки ми малюємо. І завиточки. А тепер увага! Давайте намалюємо великий листочок. Маленький пензлик я промила, промакнула. І беремо до рук великий пензлик. Намалюємо великий листочок. Великий. Дві дуги.
І ось так замальовуємо. Все, подивіться, малята, яке у нас вийшло гарне гроно. Тільки після цієї роботи гарненько промивайте пензлики, просушуйте їх об серветочку, щоб пензлики вам слугували довго. Все, молодці!